Військові експерти порівнюють умови на лінії фронту із Першою світовою війною та попереджають, що бруд, вогкість, холод та гризуни можуть суттєво впливати на моральний дух.
И тем не менее пошли на это.
Особливість зимової військової кампанії в Україні – це холод та бруд. Сезон бруду, як його називає Wall Street Journal, в Україні починається приблизно в жовтні і триває до березня. Бруд та холод зупиняють рух усіх транспортних засобів, крім гусеничних, та ускладнюють піші атаки, не дозволяючи жодній із сторін робити великі прориви. Як пише американське видання, моральний дух артилерійський надзвичайно високий. Вони навіть жартують та голосно сміються. Втім, наслідки життя, піших походів та сну у такому середовищі суттєво виснажують воїнів та призводять до хвороб. Російські війська, як зазначає Wall Street Journal, знаходяться в аналогічних умовах. У соціальних мережах можна знайти багато відео про нашестя щурів та мишей в російських окопах.
Ну, ми вже пройшли етапи, ми пам'ятаємо 2-3 тижні, ми пройшли етапи в травні, там до кінця року, в травні в Криму, там прогулки по набережній Ялти. Я думаю, що всі все розуміють. До чого це призвело? Це призвело в першу чергу до того, те, що ми маємо. Коли, в принципі, не ми, а ті, хто цю інформаційну політику проводив, поселили надію в людях, що, в принципі, навіщо я там потрібен, там і без мене, я не професіонал, там професіонали все зроблять, ті, хто робили ці заяви. Зараз, звичайно, є проблеми, це вже не є сильним секретом, є проблеми з мобілізацією безпосередньо. Ми бачимо, до чого це вже там іноді призводить, те, що відбувається, в тому числі ми бачимо через засоби масової інформації. Тому суспільству потрібно, з моєї точки зору, комунікувати прямо і говорити, які зараз у нас обставини на кожному з напрямків і що ми маємо робити для того, щоб, скажімо, в подальшому протистояти такому ворогу, як Російська Федерація. Деякі заяви ми чули. Вони, скажімо так, мають під собою правильний фундамент, скажімо так, щодо побудови лінії оборони. Ми бачимо, як це все відбулося. Спочатку це в The Economist написав генерал Залужний, що якби там не про тупік, а що війна перейшла таку позиційну. Він написав про це тільки зараз, але якщо подивитись на карту, і коли ми говоримо про стратегічні речі, а не просто тактичні активності на полі бою, ми маємо розуміти, що в нас позиційна війна з листопада минулого року, ну, не враховуючи на одному із напрямків Бахмут, де там противник його продавив, це також була тактична операція. Взагалі вона тактична. І, звісно, до цього тут потрібно зараз приймати рішення, Хоча б в середньостроковій перспективі, яку війну в подальшому ми будемо вести: за звільнення територій чи на знищення російської армії, російської економіки, російської там політичної системи. І це рішення має прийматися. І до цього рішення, щоб його, скажімо, щоб воно працювало, на жаль, потрібно владі приймати багато непопулярних рішень. Те, що відбувається зараз, я дивлюсь, що влада не готова приймати непопулярні рішення, все ж таки тримається більш за популярні, а це однозначно не веде нас до перемоги.
Романе, і от якщо говорити безпосередньо про ситуацію на фронті, да, і спираючись на офіційні повідомлення, напередодні було повідомлення, що ситуація на сході складна, росіяни наступають по всьому фронту. Та, це командувач сухопутних військ Збройних сил України. Далі цитата. Були ухвалені рішення, аби забезпечити стійкість оборони та зберегти життя воїнів. І йдеться про те, що росіяни якраз намагаються заблокувати Куп'янськ на Харківщині і нині туди стягують величезні резерви на цей напрямок. Тобто можете, якщо це можливо, розшифрувати слова, що були ухвалені рішення, аби забезпечити стійкість оборони та зберегти життя воїнів. Тобто ситуація настільки складна зараз в тому контексті, що росіяни кидають туди усі резерви і усі можливі сили і техніку, які у них є?
Дивіться, я не знаю, під що саме було це сказано, але взагалі, коли так кажуть, це обично, коли там довелось там відвести свої війська на деякому напрямку для заняття там кращих позицій, що і потім, ну, йдуть такі фрази.
Так. Так.
Ситуація там дійсно складна, і я не кажу, що там зрада або перемога, відведення військ. Іноді відведення військ – це єдине правильне рішення, яке потрібно приймати на будь-якому напрямку. І ми також розуміємо, що противники на Авдіївському напрямку з обох сторін давить так, що може бути прийнято рішення для того, щоб не попасти в оточення, також відводити війська. І це також війна, це не означає програш. Ми пам'ятаємо, що противник також відводив свої війська з правобережжя Херсонщини для того, щоб зберегти це угруповання велике. І потім після цього, як він вивів, да, він поніс поразку, але він потім після цього в нього був і Бахмут, після цього він посилив свої угруповання на інших напрямках. Це тактика, це стратегія, це маневри, які противник вишукує ресурси, де їх можна взяти, бо щоб не втратити. Що стосується Авдіївського напрямку, там ситуація дійсно складна, і за останню інформацією там противник намагається продавити Коксохім, якщо він туди продавить, ну там доведеться приймати рішення. І тут головне в тому, щоб ми були готові мати запасні позиції. От найбільша проблема, коли ми відходимо, це запасні позиції, куди ми можемо вийти і де ми можемо і стримувати. Це так, як було з Бахмутом, коли ми відійшли під тиском противника, але ми зайняли такі позиції, які нам в перспективі дали навіть на півдні відвоювати деякі позиції, висоти і, скажімо, тримати під контролем там основні дороги в тому числі. Це що стосується цього напрямку. Він політичний напрямок для противника. Дійсно, їм потрібні ці міста, символи, які зараз потрібні Путіну і до виборів, і до кінця року. Що стосується Лиманського, Куп'янського напрямку, вони також, Куп'янськ є і Лиман такими містами-символами, але вони успіх на цьому напрямку для нас буде мати більш серйозніші наслідки, а для противника може мати при їх успіхах таке стратегічне значення, коли вони можуть під загрозу поставити деякі наші угруповання там південніше цих міст. Тому там, звичайно, противник і кидає туди всі війська, тому що основне завдання зараз в них ніхто його також не знімав, це Луганська, Донецька область в її кордонах. І Путін розуміє, що це те, що зможе підняти, ну, як мінімум, його авторитет, як мінімум всередині його країни.
Да, тим більше очевидно, що 14 грудня, якраз цього четверга, буде оголошено про офіційне балотування Путіна у президенти, йому потрібна перемога. Щодо Донецького напрямку, там йшлося про те, що росіяни туди підтягують зуби дракона. У мене ще буде одне до вас запитання, Романе. От на початку, да, ви якраз сказали, що зараз треба, ну, бути більш відвертими, ухвалювати, можливо, непопулярні рішення, але поки що не видно, що влада була до цього схильна. Що ви мали на увазі, якщо це коректне запитання, під непопулярними рішеннями і непопулярними заявами?
Щодо Путіна скажу, що, ну, ми бачили, що він вже зробив таку заяву, да, і ми бачили, це було постановочно, що да, я буду балотуватись. По факту, я думаю, це буде його основна заява, так вони його і зробили з тим представником ДНР, який там попросив його балотуватись, і він йому сказав. Да.